Ми гурт «Восьма куля», тут можна багато яких асоціацій провести. Колись ми зустріли одного фінського басиста, він сказав: «О, це восьма планета». Дійсно, я потім подивився в Вікіпедії, планет таки 8 в сонячній системі.
Не смешно.
Окей, готові? Добре, будемо починати. Нарешті, мені здається, треба трошки взбадьорити цей вечір. І перша пісня буде, ну, дійсно, швидка. Вона називається «Вова». Ця пісня про Вову, який з маленьким буком 3М чомусь заявився на Донбас і там наробив дуже великої біди, але завжди можна зробити симетричну відповідь. Отже, це кавер на Стів Рей Вона, який називається «Вова». Вова мав маленький бук, такий старенький, ржавенький. Він повз за ним, неначе жук. І Вова був тому раденький. Одного разу на Донбас за Вовой Бук прибув. Ой, що ж тоді за дивний час у небі був? Геть з ним, бебі! Летить ракета у небі! Летить ракета до Москви!
Лови, Вованчику, її лови! Стів Рей Вон. Дякуємо.